Надаємо слово міському голові Маковецькому Павлу Іллічу.
Шановні батьки, шановні педагоги, шановні випускники, дуже урочистий сьогодні день. Я чесно прийшов, подивився, такі яскраві всі, очі горять, з таким натхненням вони прийшли на сьогоднішнє свято. Я хотів би, щоб це свято було завжди в вашому житті. Хоча життя дуже складне, і кожен з вас повинен знайти свою стежку, і ця стежка должна давати кожному добро, вам, вашим батькам, вашим рідним. Позаді 3 роки навчання. Важкі були часи, але ці часи ви пройшли. Я сподіваюся, що успіх вам гарантований. Завжди пам'ятайте ліцей, завжди пам'ятайте своїх наставників, педагогів. Вони частинку своєї душі вклали в кожного з вас. І пам'ятайте наше прекрасне місто Ананьїв. Вона, як та колибель, завжди буде пам'ятати за вас. Де б ви не були, на Україні чи за межами, пам'ятайте, що є ліцей, що є місто Ананьїв, що є такі чудові викладачі, педагоги, які вклали частину душі. Хай ваша життєва межа завжди буде щаслива і приносить вам щастя і успіхи. Хорошої вам дороги, щастя!